Упродовж останнього десятиріччя в Україні зафіксовано близько 240 випадків виникнення катастрофічних природних явищ метеорологічного походження. Взимку для всієї території країни характерні ожеледі та ожеледиці, тривалість яких коливається від кількох годин до декількох днів. До відома. Ожеледь – це шар льоду, що утворюється на поверхні землі, дротах і предметах внаслідок замерзання переохолоджених крапель дощу, мряки або туману. Ожеледиця – це крига, що утворюється на земній поверхні після відлиги за від'ємної температури повітря, але додатної на поверхнях. Хуртовини найчастіше бувають у січні-лютому. У гірських районах України часто сходять снігові лавини, які мають значну руйнівну силу, пошкоджують будівлі, транспортні шляхи. Лавини дуже небезпечні для місцевих жителів. Також небезпечним явищем є часті відлиги, характерні для зимового сезону в Україні. Значної шкоди господарству завдають весняні квітень, початок травня заморозки. Це зниження температури повітря на поверхні ґрунту до 0 градусів за Цельсієм і нижче. У літній період на території України часто спостерігаються грози 25-30 днів, у Карпатах до 40 днів, які супроводжуються зливами, інколи градом. Град випадає на рівнинах 2-3 рази, а в Карпатах до 4-6 разів за сезон. Град завдає чималих збитків, знищує посіви і плоди, ламає дерева, пошкоджує дахи будинків, знищує посіви сільськогосподарських культур, іноді призводить до загибелі тварин. Найбільш грозове місце в Україні – село Селятин у Чернівецькій області, де це явище спостерігається до 45 днів на рік. Географічне розташування України та особливості клімату сприяють майже щорічному виникненню та розвитку на її території влітку посух різної інтенсивності та площі охоплення. В останні роки посухи спостерігалися особливо часто – від 19 до 28 разів, особливо у степовій та на сході лісостепової зони. Це зумовлено глобальними змінами клімату. До відома, посуха – це тривала суха погода за підвищеної температури повітря з відсутністю або малою кількістю атмосферних опадів, що призводять до виснаження ґрунту і зниження відносної вологості повітря.
Улітку часто спостерігаються тумани. Зазвичай туман найгустіший о 4-6 годині ранку. Між 6 і 10 годиною він розсіюється, а тоді поновлюється о 18-20 годині. У Карпатах, Кримських горах, на Донецькій, Приазовській, Передкарпатській, Волинській, Подільській, Придніпровській височинах упродовж року реєструється від 60 до 100 днів із туманом. Особливо небезпечні сильні тумани для роботи транспорту. У весняно-літній період спостерігаються пилові бурі, тривалість яких коливається від кількох хвилин до кількох діб. Їх спричинюють суховії, що дмуть із пустельних напівпустельних просторів Африки і Азії. Найчастіше 15-25 днів на рік суховії трапляються у Херсонській, Миколаївській і Дніпропетровській областях, у Степовому Криму, східних районах Луганської та Донецької областей. До відома. Пилова або чорна буря – явище, спричинене перенесенням сильним вітром великої кількості пилу, піску, супроводжується значним погіршенням видимості. Виникає під час посушливої погоди і посилення швидкості вітру. Помітно зросла кількість атмосферних вихорів, смерчів, торнадо, що виникають зазвичай у спекотну погоду. Тривалість їхнього існування становить від кількох хвилин до кількох годин. Смерч залишає після себе пошкоджені посіви, зруйновані споруди. Із жовтня по березень буває від 1 до 10 днів з ожеледицею. Найчастіше 30-40 днів на рік. Це явище спостерігається на Приазовській, Донецькій, Придніпровській і Подільській височинах та у Кримських горах. На більшій частині території України в цей період буває від 10 до 20 днів із памороззю. Паморозь утворюється переважно вночі за безморозного неба або наявності тонких хмар під час штилю або слабкого вітру, туману або серпанку. Найчастіше за температури повітря від мінус 10 до мінус 25 градусів за Цельсієм.